Коли вам вперше в житті довелося побувати в Тернополі?
В Тернополі? У Бучачі знаю, бо мені показували поїзда, так далі, то я мав, я знаю, скільки міг мати, там якихось 3 роки, 4. Ось. А Тернопіль, я не знаю, то було вже пізніше. Я в Тернополі побував, як він був розбитий, розвалений взагалі, що я пам'ятаю, а так не знаю.
Враження від зруйнованого, розбитого, знищеного Тернополя.
Ну, та тепер що, то є зовсім не те, то навіть нема що порівняти.
Наскільки це було зруйноване місто? Повністю, наполовину?
То не можна навіть порівняти, то що то було. Взагалі, то було розвалено, нічого не було. О, то нічого не було. Ну, а тепер глянути, куди глянути, то вже не знаєш навіть куди піти і так далі.
Згадують, що після війни стояла таблиця з написом «Тут було місто Тернопіль». Ви щось таке пам'ятаєте?
Ні, такого я не пам'ятаю. Ось. Ну, факт тому, що розбите було зовсім, то так.
Було відчуття того і віра, що його відбудують, чи ніхто тим не задавався в ті складні часи?
Це ніхто не вдавався. То я вам скажу, то було бідно, синьо аж, ніхто не знав, що і як воно, що говорити, знаєте. Тим більше я вам хочу сказати таку справу. При русських, про русських ніхто не хотів говорити нічого. Наскільки було боязно, страшно, то що то навіть лучше не говорити, не хочу мати ні з ким нічого. Яка біда була, чи що, ніхто нічого не споминав.